Привіт усім! Сьогодні хочу розповісти вам про книгу із цікавою та оригінальною назвою «Ні туди, ні сюди без моєї бороди». Книга харківського видавництва «Віват», автором якої є іспанський письменник Карлос Сун'є. Як із цією, як із цим видавництвом, так і з цим письменником я познайомився уперше, однак залишився досить таки задоволений як оформленням книги, так і манерою подання тексту, і не тільки тексту, оскільки в книзі є багато оригінальних кольорових ілюстрацій. І що саме головне, вона написана з гумором, тобто є ряд моментів, у які можна посміятися щиро від душі. Отже, цю книгу спеціально для себе я купувати не планував, однак вийшло так, що випадково натрапив на неї в інтернеті та придбав в подальшому для свого друга, у якого, як ви вже могли здогадатися, є не доволі таки непогана борода, і він продовжує працювати над цим питанням. Але оскільки його на даний час немає в Україні, а книга зберігається тимчасово в моїй бібліотеці, я, звісно ж, не міг стриматися, щоб не відкрити щось свіженьке і не прочитати це. Думаю, такий грішок є у багатьох книголюбів, тому дивно було б, якби я її не розкрив та не ознайомився із нею. Книга читається легко, має обсягу всього лише якихось сто шістдесят сторінок, тобто подолати її можна без проблем на протязі дня. Отже, бути бороданем чи ні, це питання може видатися банальним. Але насправді за ним ховається одне із важливих наших уявлень про справжній чоловічий стиль життя. Мода на бороду в останні роки повернулася. Нині бути бороданем – це не просто мати волосся на обличчі, це справжній стиль життя. Його представники, бородосексуали, чи не щодня конкурують із іншими чоловіками, із метросексуалами за те, щоб називатися найкрасивішими. Однак справжня борода потребує неабиякого догляду. Отже, що цікавого та корисного ми можемо дізнатися із цієї книги. У ній наведено, наприклад, всілякі засоби догляду за бородою та вусами. Звідти ми можемо визначити, яку найкраще обрати олію для зволоження, як саме її наносити, як зробити так, щоб борода росла краще, швидше, щоб вона була більшою. Які є найпопулярніші стилі борід у всьому світі? Ось, наприклад, зараз я вам покажу.
Ось тут наведено найпопулярніші стилі борід, наприклад, повна борода, качиний хвіст, природний стиль, стиль верді, висячий замок. Або ж якщо, наприклад, ви вирішили відпустити бороду, але не знаєте, яка саме краща форма пасуватиме до вашої форми обличчя. Тут от наведені певні величини шляхом проведення нескладних розрахунків ви можете визначити, яка форма обличчя саме у вас, та в подальшому підібрати стиль бороди, який підійде саме до вашої форми обличчя. Окрім цього, у книзі наведено результати досліджень, як які проводились як в Сполучених Штатах Америки, так і в інших країнах, із яких випливає те, що жінки вважають все-таки більш привабливішими чоловіків із бородою, аніж чоловіків без волосся на обличчі. Також ви можете ознайомитися із тим, чому вони так вважають і чим вони це аргументують. У цій книзі є багато цікавинок, є словник бороданя. Можна дізнатися, чим відрізняється поняття уберсексуал від ламберсексуала та від бородосексуала. Є багато цікавих як ілюстрацій, так і фото історичних бороданів, Сократа, Леонардо да Вінчі, бороданів сучасних, які є в кіно, в музиці, в мистецтві, в модних колах. Можна ознайомитися із історією бороди, як колись бороданів цькували у певних країнах у певні часи, коли борода була на хвилі популярності, як сталося так, що зараз відродилися цирульні і борода знову процвітає. А на мою думку, борода перетнула вже давно всі кордони, вона продовжує підкорювати представників різних професій. І жертвою бажання відростити бороду може стати будь-хто та почати плекати волосся на своєму обличчі. Я, чесно кажучи, також і сам був замислився над тим, чи не відпустити мені бороду. Однак поки що її у мене немає, мабуть, мене стримують певні фактори, тому що жарти жартами, а борода і справді потребує неабиякого догляду. Оскільки довше волосся на обличчі, воно вже породжує певні, якщо не проблеми, то проблемки. Це як і сухість шкіри, це те, що борода чудово затримує на собі бруд, рештки їжі, бороданям не дуже зручно їсти, з великою бородою не дуже зручно пити, можливо навіть цілуватися. Хоча, якщо в наступних відео ви побачите, що в мене щетина на обличчі зростає, значить ця книга все-таки переконала мене відростити, відростити відповідно бороду. Оскільки ніхто не посперечається з тим, що книги все-таки мають неабиякий вплив на формування нашого світогляду. А поки що є як є.
Якщо говорити коротко, ця книга мені досить таки сподобалась. Орієнтована вона, мабуть, в першу чергу на, як практичне видання на людей, у яких вже є борода, або які рішуче налаштовані її в недалекому майбутньому відростити. Але якщо у вас немає бороди, а у вашому колі знайомих чи друзів є бородань, і ви не знаєте, що йому подарувати, так от вам чудовий приклад подарунку. Хай навіть ця людина не буде читати книг, тобто не читає їх, я маю на увазі, але це не означає, що книга виявиться їй непотрібною. Оскільки вона написана з гумором, тут є навіть комікси, які можна посміятися, які можна почитати і посміятися щиро із цих всіляких цікавинок, із цих коміксів, і дійсно з позитивом провести час, просто погортаючи цю книгу на жур-, на журнальному столику, самому чи разом із гостями своїми. Тобто книга однозначно досить цікава та стильна. А поки що дякую вам, що додивились до кінця. У своєму наступному відео я хочу провести огляд на одну із книг у стилі нон-фікшн літератури, на яку саме побачите у наступному огляді. А наразі до нових зустрічей та нехай щастить!